Hyundai Staria дуже цікавий мінівен, не схожий на жоден аналогічний автомобіль в своєму класі. Має дуже величезний функціонал і виглядає і по начинці дуже футуристичний. Але не все є на цьому автомобілі. Тут не було доводчиків дверей і електричного порогу. Зараз я покажу, як ми встановили на цей автомобіль ці дві опції. Перший – це електричний поріг. Для чого він призначений? Для того, щоб сідати і виходити з автомобіля вам було значно комфортніше. При відкриванні дверей у нас одразу автоматично виїжджає поріг, що дуже полегшує посадку в автомобіль. Ось дивіться, так би мені треба було робити ось так. Мені не кожній людині розтяжку дозволить зробити такий рух. А так ми ставимо спочатку ногу сюди і потім, відповідно, сюди. Те саме відбувається при виході з автомобіля. Коли я роблю рух ногою вниз, в мене нога якраз встає в зону, куди виїхав поріг. І це дуже комфортно. Бачите, яка різниця до землі? Я не дістаю, мені треба зістрибувати. А не кожна людина може зістрибнути. Не кожній людині це дозволяє рухливість, вага і тому подібне. При закриванні дверки електропоріг встає на своє місце і ховається під дном автомобіля таким чином, щоб його не було видно при їзді і він не заважав при паркуванні. Тепер переходимо до доводчиків дверей. Доводчики дверей LuxMotion модельні, стали в штатне місце даної дверки. Дана дверка дуже велика, і тому для того, щоб її зачинити з першої спроби, треба прикласти досить серйозні зусилля. А якщо ви дуже любите свій автомобіль, ви робите це акуратно і ви закриваєте її не з першого разу. Тепер дуже легкий рух, і з першого положення дверей двері самостійно дотягуються. Це дуже зручно. Тому, друзі, на будь-який автомобіль завжди є щось, що ми можемо вам запропонувати. Не всі опції є навіть на самих дорогих автомобілях, таких як Mercedes S-клас, Кубік і тому подібне. Звертайтеся до нас, ми зробимо ваш автомобіль комфортніше, зручніше, встановивши сюди доводчики дверей, електропривід зсувної дверки, електропороги, привід багажника, датчики сліпих зон, системи кругового огляду. А якщо ви займаєтесь автобізнесом чи пов'язані з тюнінгом автомобілів, ми чекаємо вас в нашій команді LuxAutoTech. Ми запропонуємо вам гарну пропозицію, дамо вам дилерські ціни, і це дозволить вам, по-перше, розширити асортимент ваших послуг, а по-друге, до вас приїдуть клієнти на цікавих і дорогих автомобілях, на які ви також можете запропонувати супутні послуги. Чекаємо вас в нашій команді.